Сучасний підхід до лікування пацієнтів з артеріальною патологією. На базі Центральної міської клінічної лікарні відбулася науково-практична конференція хірургів з усієї області. Такі засідання місцевий осередок Асоціації хірургів України проводить щомісяця у різних лікувальних закладах, аби провідні спеціалісти мали нагоду поділитися досвідом та набути нового. Цього разу акцент на актуальних методах лікування артеріальної патології та бойової травми судин.
Ви знаєте, нам є чим поділитися з колегами. Вже за цей рік зроблено тисяча двісті двадцять одна операція. Тому є великий багаж матеріалу. Друге, що зараз є такий новий тяжкий напрямок, це операції е, важкопоранених, які вже перенесли декілька операцій, яких є величезні інцизійні грижі, де недостатність передньої черевної стінки. Це дуже складна патологія і, на жаль, такої патології буде збільшуватися. Тому ми повинні сьогодні поділитися своїми досягненнями, а також послухати колег.
Розпочинають масштабний захід з обходу відділення, а далі лекції, доповіді та їх обговорення. Такі практичні конференції, переконує директор Ц М К Л, надзвичайно важливі сьогодні, адже набуті в процесі знання дозволяють якісно надавати хірургічну допомогу пацієнтам.
Є війна і дуже багато є різних, попадає до нас пацієнтів, особливо це військові, з різною комбінованою травмою, яка відноситься до хірургічної. І через що новітні методи лікування, комбіновані методи лікування, поєднані методи лікування, об'єднання різних напрямків хірургії, судинної хірургії, порожнинної хірургії, легеневої хірургії, торакальної хірургії, все це повинно об'єднуватися і комунікувати між собою для того, щоб можна спасти життя людини.
Не лише хірурги, але й лікарі суміжних спеціальностей. Загалом участь у конференції взяли понад сотня медиків. І не лише офлайн, але й в онлайн форматі. І, що важливо, проводять її у межах засідання Прикарпатської хірургічної школи.
Всі зареєстровані на цей захід отримують п'ять балів до безперервного, ну, до портфоліо, до безперервного професійного розвитку. Другий момент, що ця платформа дозволяє нам проводиться онлайн і офлайн, тобто будь-хто з України, навіть за меж, за меж України, має можливість зареєструватися і дивитися нашу платформу онлайн. Тобто ми таким чином розвиваємося, ми таким чином себе пропагуємо. І з другого боку показуємо свій досвід, а третій має можливість спілкуватися з, з хірургами. Підключаються до нас і хірурги, які військові, які воюють на, на сході, на півдні України. Вони також онлайн слухають наші доповіді.
До слова, до таких засідань залучають провідних фахівців не лише з Прикарпаття, але й інших областей. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.